Так, відео, блог. О боже, скільки як давно я його не робив. Я навіть не пам'ятаю, який номер, Нуб на хаті, вся херня. Коротше, зробив я з цього сарай. Ну, таку кімнатку. Розміром 330 на 330. Плитку на підлогу маю класти. Ну, я не знаю, на що почати. Дуже багато тут накидки, стіни тут з ракушняку, все як завжди, все стоїть під нахилом. Знизу накидки 15 см, зверху небагато. Ну, це стосується цієї стіни. Тут, відповідно, через висоту менше було. То тут одна знизу менше, зверху мінімально. І так само тут. Небагато відносно, знизу багато. Якось там вирівняв перший раз в житті. Штукатурив. Ні, штукатурив, я минулому році штукатурив. Склад робив. Шпаклював перший раз в житті. Ну, так собі вийшло. Це я маю тут підрівняти, бо тут гіпсокартоном так наклеїв, коротше, як вийшло, так вийшло. Ну, взагалі тут вийшло нормально. Тут невеличка ложбина вийшла, прийшлося її підзатерти, підзатягнути точніше, потім ще затирати буду. Стеля. Коротше, стіни під фарбування. Стеля. Був зроблений каркас і утеплений мінеральною ватою. Кам'яна, пробачте, забув, кам'яною, начебто. Ну і зашит вагонкою. Теж тут прийшлось стик зробити, бо в машину не влазило. 6 метрів відповідно, <laughs> прийшлось по 2 метри купив купувати, щоб потім розрізати і засунути в машину. Тут ще є рейка декоративна, яка сховає, ну і багети по колу малесенькі, 20 мм. Без всяких там розцяцькувань.
Підлогу теж повністю переробив. Тут була підлога, тут стояла груба і був димар. Все там я там зніс, тільки трубу залишив. Про всяк випадок. Получається, я думав, знесу грубу і буду там залью самовирівнюючий, і так воно і піде. Там, ну, плитку покладу і думаю, так воно і буде. Зніс грубу, виявилося, що під грубою груба стояла, по суті, на землі. Тобто тут була земля, а тут був бетон. Причому бетон був нерівномірний. Десь було там 5 сантиметрів на землі так само стояв, а з цієї сторони був сантиметрів 15 глибина бетону. А там взагалі не було бетону. Нічого там не було. Вирішив зняти повністю, вибити повністю підлогу. Зняв, викопав, залив подушку невеличку, десь 12-15 сантиметрів. Потім поклав утеплення, боже, яке називається. Коротше, цю хрень. Підложка була, потім поклав цю хрень і полістирол, там екструдований полістирол. Потім на цю хрень поклав поролон з фольгою, фольга вверх. І потім залив стяжкою. Стяжку по маяках. Маяки я не виковирював, бо все одно під плиткою нічого там не буде. Потім я на OLX побачив комплект теплої підлоги 2071 метр. 2000 гривень за 71 метр. Я, пробачте, не пам'ятаю, яка там ТТХ в нього. Але проштробився, коротше кажучи, тут почав, проштробив, проштробив, потім ну, там я пройшов, потім я тут обійшов, і вже рештки почав вже тут доходити. Тут диван буде, тобто тут буквально там 30 сантиметрів не вистачило, там ще можна було два ряди вставити. Відстань між утепленням 10 сантиметрів, між кабелем 10 сантиметрів.
Оце я вже тут затер. Отак. Іде, відповідно, розетку знизу вивів, бо я не планував його робити. Тому, коротше, вирішив знизу розетку зробити. Там термостат у мене між жилами проходить. Датчик температури. Це в мене вже сам кабель. Ну, це в мене живлення. Коротше, теж перший раз цим грався. Коротше, підлога виявилась утепленою. Подушка, утеплювач полістирол екструдований і стяжка з утепленням. Ну, такі форточки поставив, щоб просто світло було. Ну, нормальні, скажімо так, з нормальним режимом. Такі двері американки. Все двокамерне. Вийшло досить непогано. І, ну, таким, як є. Получається, такий план по цій кімнаті. Це буде кімната відпочинку, гостєва кімната, чіл-кімната, як кінотеатр. Тут я зробив там трошки розеток. Тут я зробив, не знав, що в мене буде тепла підлога, тут я думав робити панель, обігрівальну панель цю гранітну. Коротше, панель думав робити. Але виявилось так, що вона не знадобилась. Ну, нехай стоїть. Який план? Тут в мене буде проектор, або тут. Ну, коротше, буде проектор, він буде світити на цю, давати зображення на цю стіну. І там на дивані будемо дивитись фільми. І одна лампочка на стелі не робили. Тут одну лампочку на цей косяк поставив і все. Я думаю, що достатньо буде, бо зараз там стоїть лампочка там на 7 Вт, щось таке, там дуже досить слабенька. Бо тут стеля, ну, досить низька вийшла, 210, пробачте, 220. Досить низька стеля вийшла по певним причинам. Це при тому, що я підлогу опустив на 5 см. Підлога мала бути з того, що я планував до того, як грубо розібрав, підлога мала бути на 5 см вище від тої, яка зараз є.
Потім я вже переробив підлогу, відповідно, вже і двері перезамовив, вніс певні конструкції, нюанси по замовленню. І вийшло так, як вийшло. Двері важкі, ледь стромив. Откоси зробив, тут гіпсокартон, там бетон, просто приклав одну дошку, залив, другу дошку там заляпав, ну і зверху дошку підклав і збоку заляпав. Якось там замазав стартову штукатурку. Ну, як откоси, як откоси, як откоси. Як вмів, так і зробив. Ще треба зовні це все робити, але до зовнішніх робіт в мене, як показує життя, не скоро дійде. Відповідно, це все в мене відбувається досить довго, ну нічого. Городик трошки краще став. Знов накопичив сміття з до причепи. Знов треба в цьому році вивозити. Ще зробив льох. Тут в мене відійшли щит, відійшов. Отак от вийшло. Ну, коротше, тут льох був отак от обкладений камінням, але це каміння, воно попадало. Просто в один день воно взяло і впало. Прийшлось льоха заливати цей льох, робити, щоб він якби докупи тримався. Ніякої краси там, ніякої накидки, шуби, нічого не робив. Ще була проблема: цвів льох, тому що не було вентиляції. Тут була металева труба, якась чугунна. Причому ця металева чугунна труба там десь сотого діаметру одягалась на трубу меншого діаметру, там на 50-ту трубу одягалась. Досить така тоненький отвір там був. І чомусь воно взагалі не працювало. Я каналізаційні труби там понакуповував, повставляв. Зробив перфоратором, ще не закопав, бо дощі були. Все досить сильно досі мокро закопав. Грибочки понадягав. Це я минулого році робив. Коротше, я ліпне не вийшло. Але я скажу так, що льох став працювати. Я не вірю, якщо чесно. Але він став працювати.
В чому суть? Тут у мене заходить тепле повітря, просто повітря заходить, точніше, знизу. І тут воно виходить зверху. Ну, як зробив, так зробив. Піною засрав, бо там щось не вийшло в мене. І, виявляється, для цих 110 труб є. О Боже. Ось такі кріплення для стіни. Тримає, дуже міцно тримає. Дуже якісно тримає. І, до речі, коли я тут ставив трубу, відповідно ж, ну, знизу треба тримати. <laughs> Я одну вчепив цю штуку, і вона мені тримала трубу, я там тільки по горизонту. Що цікаво, оця труба, яка запускає повітря знизу, вона суха внутрі. Ніколи там нічого мокрого не буває. А ця труба, я тут вапном не намазав, але вона постійно мокра. Завжди там повно конденсату. Я думаю, чи то воно так має працювати, чи що, але на диво, воно, бо тут свіже повітря стало, от що мене дивує, якщо чесно. Це мене дуже радує. На консервацію. Як у всіх, коротше кажучи, консервація. Ну, невеликі успіхи. В цьому році, можна сказати, я майже ніхера й не робив. Коротше, льох прийшлось перероблювати. Я, чесно кажучи, сподівався до останнього, що ну хоч льох, ну буде працювати, що його не треба колхозити. Ні. Прийшлося і льох колхозити. По складу. Оце в минулому році я тут щось штукатурив, вчився. Ну, скажімо так, добре, що я почав зі складу ці штукатурні роботи робити. <laughs> Бо в жилому приміщенні це вийшло, ну, м'яко кажучи, херня. Я ще сюди маю гіпсокартон придбати, ще тут откоси зробити. Ну, оцей таку дерні откоси поробити, щоб воно якось виглядало.
Але те, що я в минулому році робив, і те, що я в цьому році робив, <laughs> чесно кажучи, небо і земля. До речі, склад, хоч тут і ніякого утеплення нема, на диво, він був досить приємним. Що мене здивувало, якщо чесно. До речі, ці багети, які мають бути на стелі. Там якусь розетку чіпив, просто було пробачити. Яке світло кинув. <laughs> Зліпив такого рогача, трос натягнув, і воно так з хати йде в мене одразу в складське приміщення. Ну, мені тут залишилось небагато. Покласти плитку, пофарбувати стіни. Стелю я вже лаком один слой вскрив. Ще там два слої зроблю. Звичайний лак дешевий наносив губкою такою. Брав, макав і мазав. Досить охайно вийшло. Я взагалі, єдине, що я випадково зашпортався і трошечки розлив. А так в мене вийшло, ну, досить чистенько вийшло. І ще залишилось трошки підзатерти стіни. Отут трошки підзатерти, там трошки підзатягнути, підзатерто і тут стіну підзатерти. Так що так. Ну і в цілому, можна сказати, все, воно вже майже готово. А, оце, точно, ще ж оце у мене по цьому підвіконню є така ідея, або взяти дерев'яний такий, таку дошку дерев'яну, зафігачити, зробити там з невеличким виносом, там в 3-4 см з виносом зробити зі стіни. Просто така буде таке підвіконня дерев'яне, без кольору, кольору дерева. Воно має досить приємно виглядати. Або плитку покласти сюди. Тобто буде це підвіконня якоюсь плиткою, але мені здається, плитка буде незатишна. Подивимося, фарба в мене Матова інтер'єрна. Метатекс. Така. Я взагалі не знаю, наскільки вона класна, якісна, там. Що мені в ній сподобалось? Вона в нас використовувалась в хаті. У нас зараз стіни пофарбовані цією фарбою. Що мені в ній подобається, те, що вона, коли висихає, вона тянеться, неначе вона якась гумова. Це дуже, мені здається, гарна властивість її. І дійсно, що тут правильно написано, стійка до механічних навантажень. Я знову таки не розбираюся, але мене влаштовує. І вона дійсно матова. Ну, коротше, фарба наче і непогана. Ще одне відро є. Там, цією фарбою треба фарбувати мінімум два рази. На другий раз вона вже дійсно перекриває все, що могло просвічуватись, і на другий раз вона вже там виглядає добре. І який плюс цієї фарби, що вона відбиває світло, а не поглинає його. Хоча вона матова, вона відбиває світло. Так що так. Ну, мабуть, це все. 20 хвилин я гундосив. Але такий відеозвіт для себе. Просто для, може, кому цікаво будівництво. Якийсь колхоз цікавий, то, ну, можливо, щось цікаве людина і підмітить. Знов таки, я як людина, яка виправдаюсь, але я дуже ліворукий, скажімо так. То, наче й непогано вийшло. До речі, ще в цьому році зробив турнік, щоб дитина займалась. Похвалюсь.
Як я його зробив? Досить міцно вийшло. В чому суть? Дитина ходила в школу займатися, зі школи ганяють з території вечором. Ганяють чомусь, бо там турніки є, але щось там охоронцю. Чи то ліньки охоронять, чи що. Ну, коротше, ганяють. Тому я вирішив зробити турнік в нас. Взяв 50-ту трубу профільну, 32-гу трубу як поперечки, 42-гу трубу під брус, 32-гу для турніка. Це просто труба. І отак от наварив. І сюди внутрі залив. Коли я вже там забетонував, я залив там бетонний розчин. Для того, щоб ці стовпчики не дзвеніли. Не тому, що там для якоїсь міцності, суто для того, щоб вони не дзвінили. І все. Бо мене дуже дратує, коли я от паркан робив, що там закриваєш калітку, воно дзинь, дзинь. Тут я вже залив бетоном, і взагалі він абсолютно безшумний, цей турнік. І 32 труба, товщина 3 міліметри. Вона досить міцна. Ну, я хлопчик, там 96 кг чи скільки в мене, то воно, ну, не пригинається, тим паче дитина. Тим паче, що дитина часто катається в такі качелька в неї, ну, тут дурачиться на цій качельці. Так що так. Надзвичайно гарні хмари. Низькі, важкі. Всім гарного дня, мирного неба, всього найкращого.